Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузіря Казок Цукеркове місто. Щоранку Лесикові мама й тато йдуть на роботу. Мама їде далеко в офіс, а тато йде в іншу кімнату працювати на комп'ютері. Лесик розуміє, що робота це дуже важливо і не заважає. Цілий день він бавиться машинками та грається з друзями. Чи зі своїм улюбленим іграшковим дракончиком Дуді? За день у них трапляється багато пригод, але найцікавіші пригоди зазвичай відбуваються з мамою. Тому Лесик завжди чекає вечора, коли мама повернеться з роботи і розповість йому котрусь зі своїх дивовижних історій. Ось одна з них. Послухай, Лесику, що зі мною сьогодні трапилося дорогою додому. Іду на автобус і раптом зупиняє мене клоун, той, що фокуси на площі показує. Питає, хочеш фокус? Ні, вибач, клоуне, я дуже поспішаю додому до Лесика. До того ж, я обіцяла їм з татом купити фруктів на десерт, тож мені ще до крамниці треба забігти. Фруктів на десерт? Обурюється клоун, де серце торт або хоча б цукерка а краще три. Їсти багато солодко, аж ніяк не корисно. Хм, Клоун так закотив очі, що ледве викотив їх назад. Це ми ще перевіримо. Удачі тобі, з фокусами, попрощалася я і подалася до крамниці. І тобі удачі з фруктами. Якось хитро мовив клоун і простягнув мені руку на прощання. Я потиснула її та й побігла собі. Іду, нічого не підозрюю, зайшла до крамниці за фруктами, пройшла крізь парк, присіла на лавочку, щоб знайти в сумці телефон, відповіла на татків дзвінок і поквапилася на зупинку. Незабаром під'їхав автобус, і я сіла в нього. Але дивина сидіння, якісь липкі, вікна каламутні і все пахне полуницею. Я схопилася за поручень, а він просто на моїх очах перетворився на довгий смугастий льодяник. І водій каже: Шановні пасажири, наш автобус перетворився на величезну карамельну цукерку. Ми не можемо їхати в полуничній карамельці. Вам доведеться зачекати іншого автобуса з мотором і колесами. Усі вийшли, і я теж. І що я бачу? Все місто всіяне гігантськими тортами, тістечками, цукерковими деревами, будинки льодяникові хмарочоси, кінотеатр шоколадний, бізнес-центр мармеладний, фонтан величезна тарталетка з малиною. Я з несподіванки вхопилася за світлофор, а він тієї ж миті став здоровенною цукеркою на паличці, різнокольоровою. Та що ж це таке? Невже все, до чого я торкалася дорогою додому, перетворювалося на солодощі? Люди навколо почали гніватися. Знову в цьому місті казна що. Звісно, солодощі, це смачно. Але ціле місто з цукерок це вже занадто. І справді думаю, сонце розтопить льодяникові хмарочоси, дощ змиє шоколадні будинки, у дітей розболяться животи, у собак випадуть зуби, треба негайно щось робити. Намагаючись нічого не чіпати, я швидко пішла назад повз будинки торти й цукеркові дерева, шукати місце, де все почалося. І тут я помітила клоуна. Він умостився на лавочці еклері та ласував людяником, якого зірвав примісінько з дерева. Побачивши мене, клоун обвів руками навколо та радісно вигукнув Фокус удався на славу. То це твоїх рук справа, розсердилася я. Ну чому ж моїх? Твоїх. Клоун показав на мою злощасну руку. Що ти зробив з моєю рукою, коли потискав її, все, до чого я торкалася, перетворилося на гігантські солодощі, Худко поверни мені звичайні пальці, а місту неїстівний вигляд. Я дуже поспішаю додому, до Лесика, а як мені туди дістатися з такою рукою? Гаразд, якщо тобі не подобається твоя нова супер рука, нема проблем, я все поверну. Я просто замріявся. Буває, думаєш про якийсь новий фокус, а він стається сам собою. Пропоную знову потиснути руки. Ми так і зробили, і одразу ж будинки знову стали кам'яними, дерева зеленими, а вітрини скляними. Люди припинили гризти льодяникові та шоколадні стіни і, невдоволено випльовуючи камінці, розбіглися у своїх справах. Я провела рукою по дереву, хотіла впевнитися, що чари зникли. На мій подив, дерево розсипалося хмаркою мильних бульбашок. Клоуне! обурилася я. Вибач, вибач, приголомшено сказав клоун, він і сам не очікував такого. Я просто подумав про мильні бульбашки, коли потискав тобі руку. Я дуже їх люблю. А чом би ні, поглянь як гарно. Але. Як же я доберуся додому? Тільки на ну, я сяду в автобус, він перетвориться на величезну мильну бульбашку. «Долетиш додому в бульбасці, здивуєш сусідів. А що потім ти подумав, як я вечерю їстиму? Вона перетвориться на мильні бульбашки, а як я обніму Лесика, страшно уявити. Хм, твоя правда, це нікуди не годиться. Дай на руку я постараюся ні про що не думати. Думай, про звичайні руки, вони найчарівніші у світі, бо ними можна робити що завгодно, а не один якийсь фокус. Звичайні руки найчарівніші, бурмотів клоун, втретє потискаючи мені руку. Я знову торкнулася дерева і про всяк випадок шарпнула за рука в самого клоуна. Нічого не сталося, яке щастя! Доїхала додому на звичайнісінькому автобусі з мотором і колесами, а не на якійсь там карамельці. І ось я тут, без жодних фокусів, зате з фруктами, ходімо Лесику готувати фруктовий салат на десерт. Дітки, якщо вам сподобалась ця чарівна історія, будь ласка, підтримайте канал Вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні. До нових зустрічей, бувайте!